Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Гатне. Будинок з гаражем сто вісімдесят метрів квадратних. Є п'ять окремих кімнат. Кого велика сім'я чи планує, якраз супер пропозиція. З п'яти окремими кімнатами. Ділянка в районі шести соток. Асфальтований заїзд. Тут ще перед забором є паркомісця на десь дві-три, можна і чотири машини. Поруч з Києвом дуже гарна локація, поруч маршрутка і вся інфраструктура Києва і села Гатного. Будинок зараз робиться, бачите, фасадна плитка обкладається. Є гараж на одне авто, за ним є котельня. Є такий дворик передній, ну і задній дворик також. Зараз я вам покажу, розкажу спочатку планування, а потім вже вийдемо на задній двір. Це ми вийшли, двері гарні вже вмонтовані, міняти їх не потрібно. Це вхідна така гардеробна, передпокій з місцем під гардеробну. Таке віконечко красиве, енергоефективні вікна, будинок побудований з газоблока, утеплювач іде пінопласт твердої плотності. Це кімната на першому поверсі з таким до пола вікном. Моноліт йдуть в перекриття. Зараз вже залита стяжка і зроблена тепла водяна підлога. Це санвузол є на першому поверсі свій. З першого разу можна забутися, але дуже раціональне, практичне планування. Сходи монолітні. Це вітальня. Вітальня з камінною зоною зліва. Зараз я піду, буде справа. І з виходом на терасу. Така окрема вітальня з каміном. І вихід такий на терасу і на задній двір. Потім вже вийду на ділянку, покажу вам. Це кухня окрема. Також вихід йде на терасу з кухні. І ззаду кухні є тут можливість зробити чи пральню, чи кухонну кладову, вже кому як зручно. І це такий гараж на одне авто. Вже ролетні ворота поставлені. Гант фірма, гарна фірма швейцарська. Вони на рівні з Хьор, Хьор, Хьорманом, з німецькими воротами. І така є тут котельня. Так? Є котельня.
Тоді перший поверх я вам розказав швиденько. Надіюсь, ви все запам'ятали. Давайте підіймемось на другий поверх. Моноліт сходи, гарні, зручні для всіх поколінь. На другому поверсі чотири окремі кімнати, один санвузол і одна тераса. Верхня тераса. Це перша кімната. Перша кімната зі виходом на балкон чи терасу вже. Но вона закрита. Тобто класно зробили, що закрили верх терасу. Вже мінвата йде дах утеплювач, дах йде металочерепиця, тепла водяна підлога зроблена і по другому поверху повністю, з виходом на таку терасу. Її зараз доробляють. Це вже була друга спальня на другому поверсі. Це третя спальня. Якщо не треба стільки спалень, можна зробити одну гардеробну, чи ще один санвузол і гардеробну. Проектом можна погратися вже під себе доробити. Тут легко трошки стіну убрати. Так, була третя спальня, це загальний санвузол. Виводи сантехнічні всі зроблені. І ще четверта спальня. А до цього був санвузол. Стеля висока, зручно, комфортно. Тоді швидко нагадаю, сходів ми пішли. Раз спальня, два спальні, ці дві спальні вихід на терасу, третя спальня, загальний санвузол і ще одна спальня. Є також вихід на, поки що не зробили, але є можливість зробити горище. Технічне приміщення. І класно, що на першому поверсі <clears throat> є окрема кухня, комусь подобається, комусь ні. Но, м- зазвичай <clears throat> дуже цікаве рішення, одним словом. Прямо кухня, зліва вітальня, потім тут іде праворуч <clears throat> чи комора кухонна, чи ем, пральня, потім там, пам'ятаєте, гараж з котельнею, це санвузол, передпокій шафою і ще одна кімната. Так? Давайте вийдемо на задній двір, покажу вам діляночку. Як для першого села від Києва, гарна ділянка, шість соток. Зараз тут забор дороблять. Є свердловина. Ось так виглядає будиночок. І його дороблять фасад, він буде ще красивіше виглядати.
Обійду зараз всю ділянку, покажу весь її об'єм. Ось так виглядає. З цього боку гарно видно цю ділянку. Вже туї посаджені, зроблено капельний полив, тротуарна плитка покладена, чорнозем завезений. От тут вже багато роботи зроблено, ще залишиться цей заборчик доробити. І вже, як на мене, я вже бачу тут красу. Тоді буду закінчувати це відео. Нагадаю, будинок в районі ста вісімдесяти метрів. Асфальтований під'їзд, є десь чотири-п'ять паркомісць, є також гараж, п'ять окремих кімнат, два санузла, дві тераси верхня і нижня, і кухня окрема, вітальня окрема. Такий цікавий варіант. В описі буде ціна, контактний телефон, є всі месенджери. Запрошуємо вас. І дуже, дуже гарна пропозиція в такій ціні. Зараз дуже мало варіантів, коли новий сучасний будинок, вже залита тепла водяна підлога, стяжка зроблена. Всім гарного дня, до побачення.